Ось нещодавно була така інформація, що в Черкасах можуть побудувати е, сміттєпереробний завод. Це гарна ідея, на вашу думку?
Якщо наші діти хворіють ацетоном, відсотків сорок, давайте розглянемо, де його можна побудувати спочатку.
Угу.
Сміттєпереробний чи сміттєспалювальний. Якщо це просто сміттєсортувальний, да, це нормально. А якщо це сміттєспалювальний, то це зовсім інші речі. Чи сміттєскладальний завод, щоб потім що, відходи з усієї України звозили в Черкаси. Давайте вивчимо, що це за проект. Досить нам уже азота. Я скажу, що людям і так дихати нема де.
Угу.
Є ж різні проекти. Треба вивчити, подивитися, винести це питання на громадські слухання.